Миру Божу, дорогі, хочу з вами поділитися, що Йов, він був від Бога. Тобто в нього був і Дух Святий, він проповідував, він показував істину, він виконував волю Божу. А якщо подивитися на сучасне християнство, там люди ставлять на перше місце якусь конфесію, а не Бога. Якісь обряди, ритуали, але навіть це не спасає, тому що, дивлячись на життя апостолів, ми бачимо, що апостоли, вони ж там не давали якусь там водичку чи там не ставили свічку. Вони словом це все робили. Вони проповідували, вони з'єднували людей, тобто вони відвертали їхні душі від пекла і проводили до церкви, щоб вони могли служити Богові. Якщо я надіюсь на якийсь матеріалізм, то я й не зможу спастись, тому що віра, вона має бути жива, має бути плід тої віри, тобто спасення душі. Амінь.